Всім привіт! Продовжуємо розбирати індикатори і сьогодні поговоримо про MACD, що саме він показує і яка в нього ідея. Ви на каналі CryptoUkraine, поїхали! MACD – сходження, розходження змінних середніх. Тобто його ідея якби закладена в самій назві. Він показує силу або послаблення тренда через змінні середні. Розумію, що <laughs> поки що ніхра не пояснив, легше не стало, давайте на пальцях. В одному з попередніх відосів ми говорили про змінні середні. Що воно таке, хто не бачив, подивіться. Просто кажучи, вони показують середню ціну актива за певний часовий інтервал, за 20 днів там, чи за 50, чи за 200, чи який завгодно ми там собі поставимо. Припустимо, це змінне середнє за останні 200 днів. І середня ціна за 200 днів, скажімо, $60. А це буде змінне середнє за останні 50 днів. Середня ціна нехай буде там $70. Ясно, що тут останнім часом пішов якийсь двіж, хтось купує активніше, ціна росте, різниця між змінними середніми $10. Якщо коротке змінне ще піднялося. Ну, тут також треба продовжити, бо пройшло кілька днів, і там, і тут має бути однаково. Тут, наприклад, середня ціна стала там 65, тут 80. Різниця $15. Тут було 10. Тобто різниця стала більше. Змінні середні розходяться. Тренд стає сильнішим. А далі, припустимо, воно почало робити отак. Ну і тут щось відповідно. Давайте вже домалюємо. Різниця між змінними середніми почала зменшуватись. Тобто вони тепер сходяться. Падає середня ціна за останні 50 днів. Про що це може говорити? Про послаблення тренда. Покупці стають слабшими. Це, власне, ми зараз і намалювали логіку індикатора MACD. Але ці дві лінії він по факту не показує. Його лінія – це різниця між змінними середніми. Тобто, якщо тут різниця $15, індикатор буде показувати 15 на своїй шкалі. Давайте повернемось на графік і вже там продовжимо на реальному MACD. Поки що приберемо сигнальну лінію, будемо куштувати цей пиріг частинами. І на графік я тут вже додав чисто для візуалізації, для пояснення змінні середні, по яких рахує MACD. Коротку та довгу. 12 періодів, коротка і 26 довга. Періоди, нагадаю, це фактично свічки, які ми бачимо на графіку. 12 4-годинних, якщо на денному таймфреймі, тоді там 12 днів. Зараз, як ви бачите, змінні середні майже на одному рівні, тобто різниці між ними майже немає.
Коротка 97 147, довга 97 178, різниця приблизно 30 доларів. І нижче можна побачити, що MACD саме те і показує 31 долар. Ну, мінус 31, тому що середня ціна за короткий період менше, ніж середня за довгий. Тут розходження було більше і різниця позитивна – 1500, там 1600 доларів. Тут змінні середні пересікаються, розходження між ними 0 і, відповідно, лінія MACD також приходить на нульовий рівень. І далі там середня ціна за 12 періодів стає менше, ніж середня за 26, різниця, відповідно, вже негативна, і ми маємо вже, знову ж таки, мінус на індикаторі MACD. Мінус 2000, мінус там 1900. Знову ж таки, це різниця в доларах. Шкала MACD вимірюється в доларах. Отже, підсумуємо. Чим вища лінія MACD, тим більше розходження цих змінних середніх, тим сильніший тренд. Бо я можу ж ці лінії прибрати з графіку, вони ж не є частиною індикатора, тоді ми різницю вже не побачимо на графіку, нам її показує лише індикатор. Якщо він розвертається, відповідно слабший тренд. Тепер давайте повернемо сигнальну лінію. Давайте ще так зробимо. Сигнальна лінія потрібна для того, аби давати сигнали, як не дивно. Це, якщо простою мовою, більш повільна версія основної, цієї синьої лінії MACD. Жовте – це середнє значення синьої за останні 9 періодів. Тому вона й більш повільна, бо вона показує якесь там середнє значення в цілому за 9 періодів, а не чисто останнє, як синя. Відповідно, якщо синя швидка пересікає жовту повільно знизу вгору, це типу підтвердження висхідного тренду. Якщо пересікає зверху вниз, починається якби медвежка, ну, підтвердження того. Є ще такі стовпчики, зелені або червоні, це якби додаткові елементи. Вони показують різницю між основною лінією та сигнальною. Тобто це якби інший спосіб візуалізації цієї різниці. Тут вона більше, стовпчики більше. Тут скорочується, стовпчики менше. Тут різниці майже немає і, відповідно, стовпчики також мінімальні. Оце, в принципі, суть і логіка індикатора MACD. Прикольна штука, хоча є іще один індикатор, який показує майже те саме, але він більш простий у використанні, але про нього поговоримо десь там в наступних відео, здається, що через одне, я так собі запланував. На сьогодні все. Якщо було корисно, тоді лайк, підписка. Під відео є посилання на Bybit, якщо не знаєте, де торгувати. Хороша надійна біржа. І там же під відео, до речі, є інструкція, як зареєструватись і налаштувати аккаунт. Все на сьогодні. Всім успішних трейдів. Побачимось.